У Запорізькій області першого вересня відкрились ще дві підземні школи. Одна з них розташована у Біленькому. Біленьківський ліцей «Лідер» розрахований на п'ятсот учнів. Сьогодні до школи завітали перші сто учнів. Першачки з батьками, які не менш вражені новою школою, ніж діти.
Дуже позитивні, очікувала трошечки, може, буде страшніше, але дуже позитивні враження. Я е, здивована масштабами е, обстановка. Я думаю, якби не всі такі обставини, дітям би тут дуже сподобалось. Сьогодні четвертого сина свого привела. Ага. Хвилювалися? Е, я? Та вже якось ні. Син хвилювався, я вже ні.
Діти вже запитують, чим ми будемо тут займатися, які будуть заходи. Вже все оглянули, дуже задоволені, їм подобається сучасне оснащення, місця для релаксу, ну, тільки позитивні відгуки. У батьків наразі різні думки, але більшість схиляється до того, що вони поступово будуть переходити на навчання в цьому укритті. Ми провели для них екскурсію, вони ознайомилися з тим наповненням, яке тут є, з безпекою, те, що тут є ліфт, є подача повітря, всі санітарно-гігієнічні умови. Тому ті батьки, які відвідали це приміщення, вони надзвичайно задоволені.
Школа сподобалась тим, що вона дуже сучасна, що ми тут в безпеці знаходимося і зможемо отримувати знання і навіть повторити ті матеріали, які були в період коронавірусу, повномасштабного вторгнення, бо вони не дуже засвоювалися у нас. І це можливість вивчити їх наново.
Мені сподобалася ця школа тим, що вона дуже сучасна, також, як сказала Ксенія. І е, тут ми можемо навчатися у безпеці і знати, що нам нічого не загрожує, ніяка, е, ніякий приліт у нашому селі, тому що тут, тому що тут дуже часто е, прилітають каби, так, дрони, шахеди. Тому тут ми можемо займатися, навчатися і цього не боятися. Сподіваюся, що ми тут будемо навчатися, хоч і мій останній рік, бо я одинадцятий клас, навчатися кожного дня і е, діставати знання, які ми не добрали за ці останні роки під час е, всякого коронавірусу та повномасштабного вторгнення.
Найбільше ця школа сподобалась мені за її дизайном, тому що вона більш-менш молодіжна та мені подобається в ній, що є насичений колір, та я вважаю, що це найважливіше, що повинно бути у школі, тому що діти з раннього, з раннього віку повинні бачити цей світ дуже яскравим та милим.
В Біленьківській громаді три села і три школи, але підземна школа будувалася якраз для трьох шкіл. І якщо всі учні доєднаються, то навчання буде проходити у дві зміни.
Більша проблема для нас – це не перебування у школі, а саме Добратися до школи, доїхати до школи. У нас є два шкільних автобуси, але поки що питання з підвозом із віддалених місць складне, тому що дуже багато дронів над головою. Чим ми раді цій школі? Чому? Тому що навіть в той час, коли тривоги, під час тривоги ми зобов'язані і дистанційно, і навчаючись у школі перервати урок, то тут, навчаючись в цій підземній школі, у нас буде змога, не відриваючись від навчання, здобувати і надавати учням знання.
Проблему доставки дітей Запорізька обласна військова адміністрація обіцяє вирішити за допомогою систем РЕБ.
Що стосується безпосередньо забезпечення дитячої логістики на території Біленьківської громади, ми з головою громади обговорили дві деталі. Перша деталь – це місце паркування автобусу біля самої школи має бути захищено. А друге, зараз ми відпрацюємо з військовими за потреби оснастимо відповідним ребом відповідно автобус. Ми це також зробимо. Тож ці два кроки ми зробимо для того, щоб захистити е, дитячу логістику на території Біленьківської громади.
До речі, Біленьківський безпечний ліцей будували не лише за рахунок державного бюджету, але й за фінансової допомоги глобальної платформи підтримки Україна Юнайтед двадцять чотири і Міністерства науки Литви.